Учасники Великої вітчизняної війни зустрілися на Прикарпатті. Близько тридцяти ветеранів з десяти міст України відвідали гірськолижний курорт Буковель. Зустріч керівників ветеранських організацій приурочена до відзначення річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. В неофіційній обстановці ветерани обговорили важливі для них питання – підвищення пенсії, безкоштовне надання медичних послуг, забезпечення санаторно-курортного лікування.
Ми кожен місяць їдемо в інше місце. Так планує наша це республіканська, що це обмін досвідом, познання людей, зближення людей з сходу і заходу, наприклад. Вони дуже раді, що приїхали, тому що тут ніколи не були, а тут є що показати.
Більшість учасників на Прикарпаття завітали вперше. Тут вони не лише обмінювались досвідом, а й мали змогу доторкнутися до народних традицій. Любов Бушина з Миколаївщини, побачивши традиційні національні вбрання, не вагаючись, примірила образ гуцулки.
Я в первый раз на Западной Украине, потому лишь мне очень нравится. Я человек южный, потому лишь больше бываю в стороне в своей. А здесь я впервые, у меня вот такие квадратные глаза. Я люблю, конечно, традиции. И все первое, что я увидела, ваши прекрасные костюмы. Я хотела стать тоже <laughs> такой же щирой украинкой.
Турбота про учасників бойових дій – одне з найважливіших питань сучасності. Вони, як ніхто інший, заслуговують на те, аби про них пам'ятали. Задля цього на Буковелі систематично проводять екскурсії для ветеранів та організовують різноманітні соціальні проекти.
Не можна забувати тих людей, які створювали нашу незалежність, які захищали нас в різних війнах і в різноманітних, скажімо, бойових діях. Тому забудеш про них завтра, якщо буде така ситуація, забудуть про тебе. Тому ні в якому разі не можна забувати героїв наших, тому що не пам'ятати історію – це не мати майбутнього.
Зустріч ветеранів – це добра можливість поспілкуватися з тими, хто пройшов дорогами війни.